Говоримо про найближчих резервістів стрийської команди, які минулого тижня провели товариський поєдинок з підвищеною відповідальністю. Суперником малиново-зелених були ровесники з Луцької Волині. Поєдинок у Стрию мав лише статус товариського, адже молоді футболісти обидвох команд намагалися продемонструвати усі свої найкращі якості.
Мотивація була на максимальному рівні, бо команда з вищої ліги, дублери добре йдуть в своїм цьому чемпіонаті, і мотивація була на сто відсотків.
Більше горіли очі у резервістів стрийської команди. Та й за малюнком гри підопічні Володимира Реве переважали своїх ровесників. У першому таймі найбільшою активністю з-поміж усіх гравців виділявся грузинський українець Дато Пачкорія. Саме після його підключень до атак біля воріт лучан виникали небезпечні моменти.
Для нас ситуація яка, що є гравці, які грають там в другій лігі, а зараз в зв'язку з тим, що Скала два немає ігрової практики, ми хотіли, щоб ці гравці, які не мали ігрової практики, перевірили себе на рівні там прем'єр-ліги. Ось, якби так, головна ідея цієї гри.
Що ж до луцької команди, то тут більшість молодих гравців приїхали на перегляд. Відтак мотивація у них зашкалювала. Проте більшості з них доведеться пакувати валізи уже після матчу.
Я тепер буду кожного тренера, да, може хтось там буде сміятися, що я йду по стопам Корцяну, мені не треба метр дев'яносто, мені треба хоча б метр сімдесят дев'ять. Ну, і коли присилають по метр п'ятдесят, по метр шістдесят, ті селекціонери, які є, ну вони нехай хоч дивляться, хоч раз подивляться на тих ребят, кого вони присилають. Розумієте? Ми їдемо за триста кілометрів сюди, щоб зіграти ігру, щоб їх подивитися. Просто мені встидно за тих селекціонерів, які присилають нам ребят.
Звичайно, що хотіли зарекомендувати себе перед луцькими тренерами і стрийські футболісти.
Володимир Сергійович казав, що буде радий, якщо після гри хтось сяде в автобус Волині.
Сісти в автобус Луцької Волині відразу після матчу у стриян не вийшло. Проте двоє юних футболістів вже потрапили на олівець до тренерів Волині. Мова йде про нападника Віталія Лазаренка та центрального захисника Євгенія Гладинця.
Я думаю, що ми з керівництвом будемо говорити, і я не бачу тут ніяких проблем, щоб визвати їх на збори і з ними ще попрацювати, і потім рішити всі питання.
Власне, вісімнадцятирічний нападник Віталій Лазаренко і став героєм поєдинку. Спершу він заробив пенальті, яке з двох спроб примудрився не реалізувати Дато Пачкорія.
Я думаю, що він просто перенервувався, були такі емоції. Може, емоції з- взяли верх над ним та й не забив.
А вже у компенсований арбітром час Лазаренко з Кмітем та Івановим організували чергову атаку «Скали», яку знову з порушенням правил зупинили оборонці Волині.
Відкрився вдало, отримав пас від Назара Кмітя, поставив спину, захисник сфолив і все.
Цього разу до одинадцятиметрової позначки підійшов Віталій Лазаренко, який і приніс перемогу своїй команді.
С пенальти не очень меня порадовал этот гол. Вот три момента было до этого. Надо было забивать.
Виграли один нуль, головний результат.
Зараз всі в настрої, так що все добре.
Звичайно, що цей поєдинок дав чимало корисної інформації тренерам обидвох команд. І висновки щодо профпридатності молодих футболістів будуть зроблені вже найближчим часом.